А тепер переходимо до того, як вирішити ці проблеми. Перш за все, це є комплексна інформаційно-просвітницька кампанія. Ну, я думаю, Галина Когут більше зупиниться як модератор наступної секції, але що б я хотіла сказати, що насправді дуже багато речей, про які тут говорилося навіть сьогодні, вони виникають через те, що є просто неправильне трактування. І якби тренінги про те, що таке ОСББ, яка мета його діяльності, прочитати, скажімо, широкому колу службовців всіх рівнів, місцевого самоврядування, Державної податкової інспекції, державним реєстраторам, там, не знаю, міністерству, Верховній Раді. Ну, всім, скажімо, чия діяльність стосується об'єднань співвласників багатоквартирних будинків з чиновників, то, я думаю, дуже багато питань було би знято. Тому що, наприклад, такий тренінг ми читали минулого тижня львівські, ну, скажімо, частині львівських громадських організацій і місцевій владі. Я думаю, що, скажімо, хоча ну, були спочатку зауваження, що ну, чого ми можемо навчитися нового, ми і так все знаємо про створення ОСББ, про діяльність ОСББ. Але я думаю, що дуже багато чого нового, скажімо, ті, хто були, почерпнули для себе, тому що насправді дуже багато проблем виникає просто, от, скажімо, з зародку, ну, скажімо, якихось неправильних речей. Достатньо просто, скажімо, зробити якісь речі елементарні, і це питання буде знято. Наприклад, внески ОСББ називати внесками. Не платежами, а внесками. Тому що... Але, ну, я просто говорю про те, що <laughs> слово «платіж», воно вже може, скажімо, трактуватися як те, що в ньому є вже додана вартість якась, що це вже є для підприємства. Але якщо ви будете його називати внесками, то багато питань це зніме. Ну, я думаю, може, є альтернативні точки зору, <laughs> але я маю на увазі просто теж про якусь практику говорю, що це може бути знято. Далі, те, що ОСББ не може ніякому разі надавати послуг. Тому що, скажімо, деякі ОСББ, вони самі пишуть, ми надаємо послуги. ОСББ не надає ніяких послуг. І не може надавати в принципі. Якщо в моєму коридорі я наприклад, мій чоловік пішов і закрутив лампочку, він надав послугу от нашій сім'ї.
Це не є послуга, коли ми самі робимо щось для себе. Так само, наприклад, от коли я варю борщ. Ну, я варю борщ, от він в мене виходить, в мене є інгредієнти, він в мене виходить, але в мене немає послуг з громадського харчування. Так само і з ОСББ, що ОСББ не надає послуги своїм співвласникам чи мешканцям. Це називається негосподарчі зараз скажу. Коротше, самозабезпечення негосподарюючого суб'єкту.
Господарче забезпечення негосподарюючих суб'єктів.
Так. От. Простіше самозабезпечення, але правильно, господарче забезпечення негосподарюючого суб'єкта.
Я цитирую хозяйственный кодекс.
От, вам треба це... Да. От. Треба це вивчити. От.
Вивчити треба, да. От.
Давайте хором повторим.
Так. От.
Ще раз.
От, тобто, і скажімо, в мене вже з'явилася така ідея, я оце просто, ну, для себе зробила такий список спочатку, ну, правильних фраз про ОСББ. Я зараз, <clears throat> там їх 10 є. І я хочу ще зробити такий словничок про ОСББ, просто теж. Ну, от, як правильні терміни, які правильно вживати. Тому що дуже багато речей, от, через те, що ми просто якось неправильно називаємо якісь поняття, їх потім наші вороги неправильно трактують, і потім, ну, ми ж самі якби, ну, опиняємося в проблемі. І виходить так, що, наприклад, ми йдемо, от як в податкову, ми записуємося в армію, і потім, ну, якби ми вже туди вступаємо, ми надягаємо одяг, і потім кажуть, виключіть нас з армії. Ну, так ви ж самі записалися. Ну, це я про ПДВ. От. Як з цим боротися? <clears throat> Я просто зараз детально не хочу зупинятися, тому що в мене взагалі є ідея окремо по питанням виконавців послуг зробити окремий семінар, там, скажімо, чи конференцію. Насправді питання є дуже широкі. Якщо ми з вами зараз почнемо його і складне, якщо ми зараз почнемо його розглядати, то ми просто заліземо в дуже серйозні, серйозні дєбрі. І, ну, основне, що ви повинні знати, це те, що ОСББ не надає послуг і не може надавати. І друге, ну, відповідно, ОСББ не може бути виконавцем послуг. Воно може виступати тільки колективним замовником послуг. Більшості договорів, які вам пропонують комунальні служби, вони будуть вас заставляти підписатися як виконавців послуг. Але, скажімо, <laughs> ви повинні вести діалог про те, що взагалі, ну, питання поставлено неправильно. Тому що ви можете бути колективним замовником. Якщо ви, ну, скажімо, відмовляєтеся бути колективним замовником, не хочете, то тоді їм не лишається ніякого вибору, ніж прямі договори з мешканцями. І при правильному оформленню, скажімо, дотримання всіх процедур, війна може, ну, є дуже великі шанси на виграш цієї війни.
От, тобто я перша теза, про яку я хотіла сказати, що насправді досить левова частина питань може вирішитися просто через правильну інформаційну кампанію. І для самих об'єднань, і для органів влади просто в тому, як є зараз. У нас дійсно дуже заплутане законодавство, але ну, навіть з того, що є, скажімо, якщо виводити правильну логіку, то ну, тоді в нас не буде розмови про послуги, ми не будемо з'їжджати на кучу різних постанов. А будемо чітко розуміти, що є загальні збори, які є найвищим органом управління, і як об'єднання співвласників формує свої внески, ну, це його власна справа, і нікого більше вона не хвилює. Це абсолютно не означає, що ви не повинні готувати економічне обґрунтування там своїх кошторисів, але це абсолютно ніяк не означає, що ви повинні в своїй діяльності керуватися тими постановами, які стосуються послуг з управління.